Мої вітання усім, хто з нами на першому міському новини і про все найважливіше далі. У студії працює Наталія Болтинська. тисячу п'ятдесят восьму добу ворог намагається стерти Україну з лиця землі та обстрілює українські міста. Протягом минулої доби під ворожим вогнем була багатострадальна Донеччина. Під ударом опинились Волноваський, Краматорський, Покровський та Бахмутський райони. Через атаки окупантів п'ятнадцять цивільних отримали поранення. Внаслідок обстрілів у громадах пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлі підприємства, освітні заклади, інфраструктурний об'єкт та лінію електропередач. Харківщину ворог атакував з Б П Л А. В Чугуївському районі внаслідок падіння уламків пошкоджено будинок та господарську будівлю. В Куп'янському постраждав літній чоловік. Вночі та зранку росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано вісім вибухів. Наслідки ворожої атаки уточнюються.
В Україні спікерка парламенту Латвії. Ми обговорили подальшу співпрацю. І Німеччина, і Латвія брали участь в сьогоднішній зустрічі країн НАТО Балтійського регіону. І це ще один регіон, в якому чітко видно, що Росія вкладає ресурси саме у продовження війни, саме у створення проблем для всіх в Європі. Це стосується тіньового танкерного флоту Росії, також шпигунства за європейськими країнами та їхньою інфраструктурою на Балтиці, загроз підводній критичній інфраструктурі.
На Херсонщині близько десятої ранку через скидання вибухівки у Кіндійці було поранено цивільного. У Дніпровському районі міста через дронову атаку постраждала літня жінка. Також опівночі російські війська атакували з Б П Л А Антонівку. Троє людей було поранено. Загалом протягом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинились тридцять шість громад Херсонщини. Противник бив по кварталам міста. десять людей поранені, троє мешканців, на жаль, загинуло. Окупанти пошкодили багатоповерхівку, чотирнадцять приватних будинків, понівечили фермерське господарство, маршрутний автобус та автомобілі. Впродовж доби окупанти завдали чотириста вісімнадцять ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Громади Миколаївщини противник атакував дронами. Від атак потерпала Коцюрубська громада, акваторія Очаківської. Внаслідок одного з обстрілів селища Дмитрівка пошкоджено два будинки, автомобіль та газову трубу. Попередньо без постраждалих.
Щоденно наносять суттєві втрати ворогу. Сили оборони України протягом минулої доби знешкодили понад тисячу чотириста окупантів, сто тридцять сім одиниць автотранспорту, сто двадцять безпілотників, сорок гармат, тридцять одну ракету, двадцять броньовиків та одинадцять танків. Вночі удару завдали по нафтопереробному заводу у Воронезькій області. Також сили П П О України знищили тридцять чотири шахеди і ще вісімнадцять дронів локаційно втратили. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири засоби П П О, три пункти управління, три артилерійські засоби та склад боєприпасів. По всій лінії фронту відбили сто двадцять чотири бойових зіткнення. Сили оборони України за тисячу п'ятдесят вісім днів повномасштабного вторгнення Росії знищили такі сили ворога: триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, понад дев'ять з половиною тисяч танків, понад двадцять тисяч броньовиків, більше двадцяти двох тисяч гармат, понад двадцять дві тисячі безпілотників, понад тридцять чотири тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад три тисячі крилатих ракет і понад вісімсот чотирнадцять тисяч солдатів. Одна жінка загинула та один чоловік поранений. З вечора напередодні російські окупаційні війська обстріляли Нікопольський район із застосуванням граду, урагану, важкої артилерії та безпілотників. Найбільше дісталося Нікополю. Внаслідок ворожих атак пошкодження отримали близько тридцяти приватних будинків, п'ять багатоповерхових, майже п'ятнадцять господарських споруд, сім машин, гаражі, газопровід та лінія електропередач. Стріляв ворог і по Марганецькій, Мирівській та Покровській громадам, на щастя, без постраждалих. В нічний час армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над регіоном три безпілотники. Не поділили дорогу та спричинили Д Т П. Близько восьмої ранку по вулиці Миколи Зінчевського сталося Д Т П за участі двох вантажівок. Внаслідок зіткнення одну з автівок винесло на перехожу частину та вдарило в будинок. Понівечений фасад кав'ярні. За попередньою інформацією, постраждала перехожа, яка в момент аварії проходила повз. В усіх обставинах Д Т П розбираються правоохоронці. Близько десятої години в Саксаганському районі загорілась баня на дровах. За попередньою інформацією, причиною могло стати пічне опалення. Вогнеборці приборкали полум'я на території у п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих, на щастя, не виявлено.
Допомога партнерів у медичному оснащенні лікарень. У Кривому Розі пройшла зустріч чеської делегації та криворізьких представників органів управління. За круглим столом обговорили подальші кроки у співпраці та допомоги медичним закладам міста. Побували на зустрічі і наші кореспонденти.
Нова техніка для кращого медичного обслуговування. Днями до Кривого Рогу завітали багаторічні партнери нашого міста з Чехії, директори фірм, постачальників обладнання та фахівці Інституту медичних технологій. Нагальне питання – посилення співпраці в галузі охорони здоров'я.
З огляду на проєкт, який ми успішно завершили наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, ми плануємо нашу допомогу розширювати. І це йдеться про додаткове оснащення і модернізацію операційних зал, хірургічних відділень, травматологічних відділень і ще посилення спроможностей реабілітаційного відділення.
Зокрема, одним з яскравих та якісних прикладів співпраці є відбудова та оснащення всім необхідним обладнанням Криворізька міська лікарня номер п'ять. Незважаючи на воєнний час, партнери не забувають про підтримку закладу та продовжують забезпечувати її найновішими засобами для якісного надання послуг пацієнтам. У планах розширювати співпрацю та здійснювати підтримку і інших закладів медичної сфери.
Нам дуже приємно, що ми сьогодні зустрічаємось і будемо обговорювати питання і подальшої нашої співпраці. Безумовно, в процесі спілкування ми ще багато розкажемо питань про нашу роботу по медицині. Ми реабілітаційні відділення робимо іще у нас в п'ятьох лікарнях.
На зустрічі обговорили питання підписання меморандуму про співпрацю, деталі майбутньої допомоги та подальші кроки щодо спільної роботи і у інших напрямках. Віримо, що плідна співпраця влади Кривого Рогу з міжнародними партнерами та поєднання досвіду в реалізації великих інвестиційних проєктів допоможе зробити життя криворіжців краще. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Кошти від держави на розвиток власної справи. Криворізькі підприємці долучаються до програми «єРобота», завдяки якій отримають фінансовий інструмент для створення нового або розширення вже існуючого малого та середнього бізнесу. Для цього через фахівців міського та районного управлінь з розвитку підприємництва та економіки отримають підтримку і супровід від написання бізнес-плану до його захисту. Чергові успішні історії участі в грантовій програмі дивіться в наступному сюжеті.
Пані Галина – власниця сімейного бізнесу на дев'яносто восьмому кварталі. Разом з чоловіком заснували магазин дитячих товарів «Гулько». В лютому дві тисячі двадцять четвертого року дізналася про можливість участі в грантовій програмі. Не з першого разу, але все ж таки вдача посміхнулася їм. Отримані кошти в двісті п'ятдесят тисяч гривень інвестувала в закупівлю обладнання та товари для магазина. Створила два нових робочих місця. Планує й надалі долучатися до грантових програм для розвитку бізнесу, адже потреба в коштах є завжди.
У двадцять четвертому році, у лютому, ми подали заявку, але з першого разу у нас не вийшло отримати позитивну відповідь, тому ми доробили, переробили і з другої спроби отримали позитивний результат. Сприяли, допомагали, це Саксаганський виконком нам допомагав, відділ відповідний. Дівчата, експерти, спеціалісти, вони допомагали. Всі, які проблемні моменти виникали під час складання грантової програми, вони всі допомогли проблеми вирішити і скласти. Тобто, в принципі, це було легко.
В минулому дві тисячі двадцять четвертому році в Саксаганському районі п'ятдесят три підприємці подали заявки на участь в державній програмі «єРобота». двадцять один підприємець із цієї частини міста отримав підтвердження про фінансову підтримку на суму п'ять і сім мільйона гривень. Для цього в тісній співпраці з Центром зайнятості, Ощадбанком проводять зустрічі та семінари з криворіжськими суб'єктами бізнесу щодо можливості інвестування грантових коштів. За минулий рік провели більше тисячі сімсот подібних зустрічей. Весь необхідний супровід та допомогу надавали фахівці, які роз'яснюють та консультують від написання гранту до його захисту та збору потрібного пакету документів. В дві тисячі двадцять четвертому році загалом по місту сто п'ятдесят один суб'єкт господарювання отримав державні гранти за програмою «єРобота» на суму в майже тридцять сім і п'ять мільйона гривень. Створили понад двісті шістдесят нових робочих місць. Міжнародні гранти отримали шістдесят п'ять підприємців на суму майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Ми допомагаємо створювати бізнес-плани і оформлювати всі необхідні документи для того, щоб наші підприємці могли отримати гранти і виконати ті програми, що є робота. І от, е, зараз е, в цьому магазині дитячого одягу вже е, і створено два нових робочих місця і нові е, і обладнання, і отримали розвиток.
Пані Світлана разом з чоловіком заснувала сімейну справу – магазин дитячого взуття «Чобіток», що на Дзержинці, в дві тисячі дев'ятому році.
Головний товарний асортимент – це взуття для дітей та підлітків віком від шести місяців і до шістнадцяти років. В дві тисячі двадцять четвертому році за порадою подруги, яка теж виграла грант в двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток власної справи, долучилася до цієї програми. Після отримання своїх коштів в чверть мільйона оновила касове обладнання, меблі, стелажі для товару, створили два нових робочих місця. А ще, окрім соцмереж, невдовзі має запрацювати власний інтернет-магазин для роботи в Україні та за її межами.
Купили EcoFlow, це тридцять чотири тисячі для того, щоб магазин е, працював безперебійно, е, коли відключають світло, для того, щоб можна було працювати і закрити комп'ютер і всі програми, щоб це не, нічого не зламалося. Потім поміняли всі об-, торговельне обладнання, оце столики, ці, ці сендвіч-панелі, білі полички.
В межах металургійного району у дві тисячі двадцять четвертому році п'ятдесят три підприємці долучилися до програми «єРобота», залишивши власні відповідні заявки. двадцять шість підприємців цієї частини міста отримали підтвердження про фінансову підтримку на суму шість і один мільйон гривень. Слід зазначити, що подати заявку на отримання гранту можуть як діючі підприємці, так і люди, що не мають досвіду ведення бізнесу. З питань участі у державних та міжнародних програмах та координації дій претенденти можуть звертатися до районних виконкомів або ж до міського управління розвитку підприємства та управління економіки. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Унікальний технічний об'єкт став витвором мистецтва. У Кривому Розі поставили нову локацію, яка присвячена мотодрезині. Техніка, яка допомагала під час будівництва унікальної лінії швидкісного трамваю, а пізніше використовувалася технічними службами підприємства для утримання в справному стані конструкції тунелю, інженерних комунікацій та обладнання. Більше про нову фотозону в місті розкаже Анастасія Костенюк.
За допомогою його ми працювали отбойними молотками. Там. Також тут цепляли ще вишка, які могли працювати, ну, тюбінги, течі там устраняти.
Це Віктор Петрович із захопленням розповідає про апарат, на якому відпрацював півтора десятка років. Одну з подібних мотодрезин чоловік, будучи ще на той час тунельником, відновлював чи не з нуля власноруч. На зараз подібні технології на підприємстві не використовуються, тому приходить дивитися на неї хоча б у вигляді витвора мистецтва.
Приємно, ніхто не знає, що воно взагалі за техніка. От люди будуть дивитися, будуть знати, це, може, чим, чим користувались тунельщики.
Як, яке обладнання було інтересне. Звичайно, без, без такої дрезини неможливо було роб- там працювати. Там. То, що з депо туди доїхати треба, робили по ночам і путейці, і контактники, ну, мережа контактна була відключена. А так дрезина на станції в будь-який момент можна було виїхати і займатися роботою.
Історія будівництва лінії швидкісного трамваю в місті бере свій початок з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року з ділянки від станції Мудрьона до житлового масиву Соцмісто. Проте під час ведення робіт виникли деякі труднощі.
На ділянці від Мудрьоної до Соцміста були виявлені плавуни, які суттєво затормозили сам хід будівництва. При виконанні будівельно-монтажних робіт використовувалася різноманітна спеціальна техніка, але найбільшим попитом користувалися саме мотодрезини з причіпними візками та їхнім обладнанням, без яких зараз, мабуть, важко уявити закінчення цих робіт.
Після введення в експлуатацію лінії швидкісного трамваю мотодрезина з технологічним обладнанням використовувалася спеціалізованими службами підприємства для утримання в технічно справному стані конструкції тунелю, інженерних комунікацій і обладнання. Зважаючи на вагомий внесок технічного засобу в будівництво швидкісного трамваю, одну з мотодрезин, яка на даний час відпрацювала свій ресурс, встановили перед в'їздом на територію депо номер два. Криворіжцям неабияк сподобалася локація. Вона одразу ж стала популярною фотозоною для тих, хто проходить повз. Дивлячись на раритетну установку, я також не втрималася та зробила декілька світлин на згадку. Поряд з мотодрезиною знаходиться інформаційна табличка, на якій кожен бажаючий зможе дізнатися детальну інформацію про установку. В планах на майбутнє ще більша модернізація локації, тому слідкуйте за новими анонсами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.